Незламної віри в себе, процвітання та великих створень власної життєвої позиції. Не настільки важливо, як ти харчуєшся, як ти ведеш свій ем, образ життя. Це не, не треба ставити на перший етап. Набагато важливіше те, чи в гармонії ти з собою. Якщо ти з собою не в гармонії, то ти можеш харчуватись ідеально. Але якщо ти ковтаєш емоції, тікаєш від своєї ж реалізації, подавляєш свої інтереси, свої бажання, свої амбіції, то ти не готуйся до того, що в тебе буде все добре. Ні, в тебе буде все недобре, в тебе буде все погано. Чому? Тому що ти придаєш головного чинника це себе, і в тому випадку ти будеш просто хворіти в першу чергу, погано себе почувати, не буде стану потоку, не буде стану продуктивності. Будеш постійно в якомусь такому сонному стані, закидатись кавою, не знати, що робити. Як поняти, що ти не в своєму, не в своїй тарілці, не в своєму потоку, ти не знаєш, що тобі робити. Простіше нікуди. Як, як ти не знаєш, що тобі робити, то ну, альо, привіт. Щось тут не то. Тобі потрібно чітко розуміти, для чого ти рано прокинувся, і вечором чітко розуміти, для чого тобі завтра рано прокидатися. Ну, простіше нікуди. Я не маю на увазі рутинну якусь роботу. Я маю на увазі іменно якісь життєві комбінації існування твої, якісь вподобайки. Не тік-ток, а вподобайки. Тому постарайся прожити життя, будучи собою не тільки всередині, а собою і назовні. Не ховай свої емоції, не ховай себе. Бо тому що це буде приводити до деградації внутрішнього потенціалу. А твій потенціал, він як вогонь.
Він горить до тих пір, доки ти підкидаєш в нього дрова. Як тільки ти перестаєш підкидати вогонь, в вогонь свої, свій, в свої бажання, в свої е, емоційну таку підтримку в себе, тобто ти з часом гаснеш. Ти гаснеш із-за того, що твій вогонь ніхто не розпалює і нікому не цікаво розпалити твій вогонь. Твій вогонь цікаво комусь затушить, тому що чому люди йдуть, або людям не нравиться твоя позиція? Тому що вони хочуть це зробити, але не можуть. А ти це робиш, і їм це не подобається. Це вірний показник того, що ти виконуєш бажання свої, а не бажання тих людей, які тебе оточують. Тому старайся не губити себе, не губитися в цьому світі і знаходити хоча б однодумців, які приблизно думають так, як ти, приблизно діють так, як ти, приблизно виконують якісь, роблять те, що тобі подобається. Шукай таких, і будеш ти щасливий. Шукай себе, і будеш ти є свій. Шукай себе, і будеш ти грайливий. Шукай себе, і мрій, і мрій, і мрій. Лише ті мрії, ті, які бувають, лише ті мрії, які в голові в тебе гудуть, лише вони, вони тебе збувають, лише вони енергію твою топ'ють. Хм, дякую.